Трамп може передати Україні зброю, яка змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Зеленський зробив гучну заяву щодо Кремля. У Москві вже істерика. У Путіна різко відповіли. Про все по порядку на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський на зустрічі з Трампом попросив передати нову зброю, яку саме не розкрив, але її ефект має змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Про це український лідер розповів в ефірі Axios. Дональд Трамп, за словами Зеленського, не дав конкретної відповіді, але пообіцяв подумати. Крім цього, президент України не виключив застосування цієї зброї по Москві, якщо Росія не зупинить агресію. Чиновники, які працюють у Кремлі, повинні переконатися, що знають, де розташоване найближче бомбосховище. Ба більше, Зеленський стверджує, що очільник Білого дому дозволив бити по Росії у відповідь на обстріли енергетики. Якщо вони атакуватимуть нашу енергетику, президент Трамп підтримує ідею, що ми можемо відповісти щодо енергетики. Це стосується і російських підприємств із виробництва безпілотників або ракетних об'єктів, хоча вони й добре захищені. Через ці заяви в Москві уже істерика. Першим не витримав Дмитро Медведєв. Його обурила теза про атаки та бомбосховища. Однак відповів він не Зеленському, а напряму Штатам. Москва може застосувати таку зброю, від якої не врятує бомбосховище, і американцям про це слід пам'ятати. Тим часом Польща готує історичне рішення. Варшава хоче мати право самостійно збивати російські дрони над Україною і Білоруссю. За даними «Газета Виборча», уряд готується змінити закон, бо нині польські сили не мають права діяти без дозволу НАТО або Євросоюзу. Комісія з розслідування російського впливу висловила занепокоєння цим положенням і передала Дональдові Туску варіанти виходу із ситуації. Якщо зміни дійсно ухвалять, то польські повітряні сили зможуть збивати літаки, дрони та ракети росіян ще на підльоті до кордону. Вочевидь, до цього кроку Варшаву підштовхнула нещодавня атака безпілотників Росії. Невже НАТО більше не боїться конфронтації з Росією? Друзі, пишіть, що думаєте про цю ситуацію в коментарях.
Заява, яка розійшлась по всіх пабліках, яку обговорюють вчора з вечора, це позиція Дональда Трампа, яка нібито змінилась. І от він сказав про те, що Україна <clears throat> може відновити контроль над усією окупованою територією. Кордони 91-го року, одним словом. Питання. Чи можемо ми відновити контроль над кордонами 91-го року?
Питання залежить від трьох показників: час, люди і гроші. Час, скільки нам для цього потрібно, люди навчені, мотивовані і розуміють, які розуміють свої завдання, а гроші, аби забезпечити всі процеси. Я неодноразово казав, що ми абсолютно спокійно можемо виграти в цю війну, якщо почнемо працювати за певними безпосередньо стандартами, які зрозумілі і які достатньо просто опрацьовуються. І питання не тільки в підготовці наших військ, питання розуміння, куди, як і кому бити, не більше ніж. Бо ситуація, що стосується Російської Федерації, це війну достатньо складно виграти просто протистоянням по лінії бойового зіткнення з урахуванням, що ресурсів людських і фінансових у росіян більше. А от системне нанесення ударів по російській критичній інфраструктурі, руйнування спроможності Росії виробляти зброю, заробляти цю зброю на транспортуванні і добуванні нафти і продажу нафти і газу, це більше, ніж реальна цифра. Тому треба позбавляти. Черчилль сказав свій час, що нафта – це кров війни. А бюджет Російської Федерації наповнюється за рахунок газу і корисних копалин в своїй більшості. Так позбавте цієї можливості росіян заробляти на цю кров. Не більше, ніж. Армія, яка не матиме в потрібній кількості зброї, боєприпасів, пального, не буде вже тою армією, про яку ми говоримо. У них є ресурси поки що на утримання цієї армії. Але чим більше і далі системніше ми будемо наносити удари по нафтогазопромисловому комплексу, по електростанціям, по розподільчим станціям, трансформаторним підстанціям, по залізничним станціям, де знаходиться техніка, ешелони з боєприпасами, це все буде давати непоганий результат. І так от, клепаючи системно такі прості речі, ми можемо досягти результати. Звичайно, це в комплексі, що стосується питань посилення нашої протиповітряної оборони як у військовій ланці, що вона занадто слабка, м'яко кажучи, так що стосується протиповітряної оборони країни, а що стосується захисту міста і інших населених пунктів, а також окремих об'єктів на рівні електростанцій, трансформаторів, підстанцій. Це все треба робити системно і правильно, причому не красти гроші, які виділяються на ці об'єкти, і все у нас буде нормально получатися. Я вже не кажу окремо про підготовку населення до спроможності тримати зброю в руках, мати професію з рахунок, поки ти вчишся, професію подвійного призначення, яка може пригодитись тобі в армії. Реальна цифра, яка визначає ті, хто воюють на передньому краї, вона настільки мізерна в порівнянні з загальною чисельністю Збройних сил, що ми розуміємо, що сучасна війна – це не тільки дії піхоти, якої мінімально вже і залишилась, і ніхто не займається її посиленням і збільшенням. У нас починають грати далі в окремі, в штурмові війська формувати, Є десантно-штурмові війська, ні, давайте ми ще штурмові збудуємо. Є морська піхота, і ще їх. В свій час і ДШВ, і ССО, і морську піхоту використовували для затикання всіх дірок. Потім, коли ці всі три роди військ підвибили отаким використанням, давайте створимо окремий ще. Що ми ще не створили? Космічні війська, потім що, підземні війська. Це процес заради процесу, замість того, щоб системно займатися бойовою підготовкою і підготовкою населення, черговий хайповий плівок в обличчя української нації, а от ми іще щось придумаємо. У вас це нагадує, знаєте, як старим мультфільмом про 7 шапочок з однієї ж овечої шкірки. Можна пошити одну шапку якісну, яка буде, а можна 7. Так от у нас чомусь Володимир Олександрович Зеленський зі своєю командою, вони 7 шапочок шиють, а не одну, яка б нагріла. Тому от все ж питання полягає в тому, що я не знаю, хто там у нього радники. Сейчас там був такий цікавий екземпляр, як Машовець. Він там нарадив так, щоб, блін, армія кров'ю заригала. А зараз він там у Буданова в помічниках сується. А тепер, блін, хто там ще розповідає, як треба воювати, як треба будувати оборону країни, як треба переводити чи не переводити економіку на функціонування в воєнний час. Знаєте, ми самі достатньо часто винні в своїх проблемах, тому що непрофесіоналізм і оцей намагання отримати хайп і зняти який класний відосик приводить до того, що ми не працюємо 100%. І постійне перескакування з однієї щаблини на іншу не показує, що ми рухаємося вперед. На жаль, ми топчемось на місці, а в певних моментах вже починаємо здавати назад.
Нардеп Веніславський зареєстрував законопроект про створення космічних військ, космічних сил, пане Сергію. Я не знаю, з яким запитанням до вас звернутися. Давайте так. Яка перша емоція чи яке перше слово у вас виникло в голові, коли ви прочитали цю інформацію?
Чесно? Воно буде достатньо таке брутальне, але я коли я це прочитав, ви взагалі головою тронулись. Я розумію, що в дитинстві мама часто роняла їх, починаючи з пологового будинку вниз головою, але в дорослому віці, я дивлюсь, вони далі б'ються системно головою. Дурні, як сало без хліба, по-іншому не можу сказати. Знов процес заради процесу, а з чим вже безпосередньо з ними ж розвалена космічна агенція перестала працювати. Це черговий висер у вигляді спутників Притули? Це черговий розводняк відволікання української спільноти, блін, від суспільства. Космічні війська створять, штаби створять, пункти управління створять, а в що в космосі буде літати? Мухи?
Так ми навіть не вийшли ще поки що стосується космічного розвитку на рівень хоча б там ракети Р-5, точної копії Вернера фон Брауна. На чому ми будемо запускати в космос і кого? Псів, котів, я не знаю, кіз? Ну це ж, блін, ну це просто, блін, процес заради процесу. Це, блін, знаєте, якісь позашлюбні діти поручика Ржевського, якого питали, каже: "Поручик, ви любите дітей?" Каже: "Дітей ні, але сам процес". От вони сам процес люблять.